У Івано-Франківську презентували справжні мистецькі артефакти. Вони створені у двох уже майже раритетних техніках візуального мистецтва. Це улюблені хобі генія вітчизняного кінематографу Сергія Параджанова. Барвисто-фактурний, але традиційно двовимірний колаж і споріднений з ним та вже з об'ємними деталями чи цілими предметами асамбляж. Додаток «ІФ» у назві арт-проекту, який започаткував художник Мирослав Яремак, уточнює: усі 24 експонати виставки створені 9 івано-франківськими авторами.
Це є невивчені уроки українським суспільством, які стосуються сучасного мистецтва, уроки модернізму. А оскільки ми чогось не вивчили, нам дуже важко вчитися в наступному класі. І це дуже виявляється із нашим суспільством в цілому. Тобто те, що ми зараз переживаємо, насправді війна полягає в тому, що ми трошечки відстаємо в розвитку від цивілізованого світу, з моєї точки зору.
Квітнева складова арт-проекту «Колаж Асамбляж ІФ», що загалом триватиме півроку, має підназву «Тяглість». Вона досліджує історію творення від дисидентських 60-х і до початку нового тисячоліття. Більшість із експонованих робіт демонструють уперше. Серед них є й «Московіада» легендарного монументаліста Опанаса Заливахи. Не дивно, що даний твір видатного митця із особистої колекції автора одноіменного роману письменника Юрія Андруховича. Ще один представник станіславського феномену тут представлений колажами, створеними власноруч. Мова про Юрка Іздрика. Іконописець Володимир Лукань із давнім жартом на тему нещасного випадку сусідує зі свіжішим асамбляжем свого тезки Мулика. 20 років тому останній також поекспериментував із монотипією портрету Енді Уорхола.
Тоді був такий період, що багато таких робіт, тут багато хто цим займався. І було цікаво просто спробувати ще так.
Асамбляж і колаж – вияви творчості доступні не лише професійним митцям. Нагадавши про їхню історію, Мирослав Яремак прагне заохотити й молодь. Оголошений конкурс стане наступним етапом майже дидактичного арт-проекту, що вже у жовтні цього року продемонструє свіжі доробки новачків під назвою «Відзнака».